Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити саме там, бо там менша комісія. Сьогодні я хочу повернутися до всесвіту Володаря Перснів. Напевно, головним персонажем усіх книжок, фільмів та серіалів є Саурон, бо на честь нього і названий цей всесвіт. Але ж ким він був до того, як зробив собі єдиний перстень та підкорив собі інші? Тому у цьому відео поговоримо про початок Саурона та як його знищив останній союз. Як і інші Айнур, Саурон був створений Еру Ілуватар перед музикою Айнур. Саурон не приєднувався до дисонансу Мелькора в музиці і був серед тих Айнур, що вступили в Еа для її приготування до приходу дітей Еру, ельфів та людей. В Арді Саурон став одним із Майр Ауле і до свого падіння був відомий під ім'ям Майрон, яке, ймовірно, в основі було валеринським, але пізніше було адаптовано ельфами для Квенья. Незабаром Мелькор повстав проти Манве і спробував привласнити Арду собі, протистоючи решті Валар. Саурон був одним із тих Майр, що стали на бік Мелькора в ці роки, схиляючись перед його величчю. Однак першопричиною падіння Саурона стала його головна перевага – любов до порядку та узгодження. Він не терпів плутанини та марних сварок. Саурона залучили на бік Мелькора його воля і міць, власні, здавалося Саурону спочатку для швидкого і владного виконання своїх задумів. Деякий час Саурон успішно вдавався вірним слугою Валар, постійно забезпечуючи Мелькора інформацією. Таким чином, коли Валар поселилися на Альмарені і втратили пильність, Мелькор знав про все. Після знищення Альмарена Мелькором Валар залишили Середзем'я і оселилися в землях Амана, заснувавши Валінор. Вони все ще не здогадувалися про зраду Саурона, оскільки той також став жителем Валінора, але в якийсь момент Саурон покинув Аман і почав служити Мелькору. Після створення твердині арсеналу Ангбанда на північному заході Середзем'я Мелькор призначив Саурона її командиром. У війні Валар з Мелькором, причиною якої було пробудження ельфів у 1050 році епохи древ, Ангбанд швидко впав, і Саурон був змушений втекти. Валар оточили Утумно і врешті-решт взяли його, полонивши Мелькора і забравши у Валінор для відбування покарання. Саурона Валар так і не спромоглися знайти. Без Мелькора Саурон ховався в руїнах Ангбанда, відновлюючи армію орків і чекаючи повернення короля.
У 1497 році Мелькор, він же Моргот, повернувся до Середзем'я разом із вкраденими Сильмарилями Феанора. Він відбудував Ангбанд і рушив підготовлені Сауроном полчища на Тінгола, короля ельфів Сіндар. Слідом за Мелькором прибули ельфи Нолдор на чолі з Феанором, який мав намір повернути Сильмарілі. У війні за самоцвіти з Нолдором Саурон був намісником Моргота, переважаючи за рівнем впливу Готмага, владику Балрогів і головнокомандувача армією Ангбанда. У першому році сонця першої епохи прокинулися перші люди, і Мелькор відбув до них, залишивши Саурона керувати війною з Нолдорами. У рік Дагр Брагалах Моргот послав Саурона захопити ельфійський острів Тол-Сіріон, що той і виконав, вигнавши звідти Ородрета. Жодна жива істота не могла пройти долиною, щоб Саурон не помітив її з вежі. Через кілька років після Дагра Брагалах Моргот наказав Саурону знищити Барахіра та його товаришів, що успішно вели партизанську війну в Дортоніоні. Горлім, один із членів загону, був помічений шпигунами Саурона і обдурений примарним чином дружини у вікні свого будинку. Так оркам вдалося його взяти в полон і привести до Саурона, який пообіцяв, що натомість за інформацію про Барахіра звільнить Горліма та його дружину Ейлінель. Заляканий поглядом Саурона, людина все розповіла, і Саурон зрадив Горліма болісною смертю, як виконання своєї обіцянки, оскільки Ейлінель давно вже була мертва. У 460 році загін Барахіра було знищено. За наказом Моргота Саурон почав полювання за сином Барахіра, Береном. 3 роки було марно, і одного разу Берен зміг навіть поранити Саурона в лапу, мабуть, той був у вигляді вовка. Саурон продовжував цькування, і врешті-решт Берен утік з Дортоніона в 464 році. Восени 465 року Берен разом із Фінродом Фелангудом, королем Нарготронда і ще 10 супутниками вирушили до Ангбанда за Сільмарилем, необхідним як посаг для його шлюбу з Лутієн. Фінрод магією надав собі і спутникам вигляд орків, але коли вони проходили повз Тол-Сіріона, Саурон запідозрив обман, оскільки орки йшли швидко і не доповіли про себе. Загін Берена і Фінрода був переведений до Саурона, і він почав розпитувати їх, наказавши розповісти про Нарготронд. Його здивувало, що орки так багато знають про справу в Нарготронді, а симпатія одного з них до Лутієн та відмова повторити клятву вірності Морготу затвердили всі підозри. Тоді Саурон заспівав магічну пісню, і Фінрод вступив з ним у протистояння, заспівавши свою пісню. Але ельф не зміг встояти і був повалений, коли Саурон нагадав про ельфійське братовбивство і крадіжку кораблів. Покрови Фінрода були зірвані, і бранців кинуло до в'язниці. Саурон все ще не знав про цілі їхнього походу і пригрозив смертю, якщо таємниця не буде видана.
Іноді до бранців спускався перевертень і пожирав одного з ельфів. Саурон підозрював у Фінроді важливого ельфійського лорда і не мав наміру вбивати його. Однак, коли вовк прийшов за Береном, Фінрод схопився з вовкулаком і вбив його, але отримав смертельні рани і помер. Незабаром після цього на острів прибули Лутіен і пес Хуан, маючи намір врятувати Берена. Саурон послав вовкулаків схопити Лутіен, але Хуан убив всіх, включаючи вождя перевертнів Ангбанда Драглуїна. Перед смертю Драглуїн зміг доповісти Саурону, що Хуан прийшов до острова. Знаючи про пророцтво, яке свідчило, що Хуан загине у битві з найбільшим вовком, Саурон прийняв вигляд жахливого вовка і вийшов на бій. Валінорський пес з жахом відскочив, а Лутіен знепритомніла від смердючого дихання, але падаючи змахнула чарівним плащем, і Саурон забарився, охоплений секундною сонливістю. Хуан скористався цим і кинувся у бій. Саурон помилився і не зміг здолати Хуона, оскільки пророцтво насправді ставилося до Кархароту. У результаті пес вчепився Саурону в горло, і як би той не змінював свого вигляду, він не міг позбутися хватки. Лутіен дала Саурону вибір – передати їй владу над фортецею або втратити тіло, з ганьбою повернувшись до Морготу безтілесним духом. Саурон поступився, і Хуон відпустив його, після чого той полетів, звернувшись до форми гігантської кажана-вампіра. Згодом Саурон деякий час переховувався в Таур-Нуфуїн, наповнюючи жахом ліс. Після подорожі Еаренділя в Валінор у 542 році Валар вирішили виступити проти Моргота, і в війні гніву Темний Володар був переможений. Саурону було наказано повернутися в Аман і чекати на рішення Валар. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну а вже на початку другої епохи Саурон діяв із добрих спонукань, відновлюючи розорене Середзем'я. Однак служіння Морготу залишило в ньому занадто глибокий слід, і Саурон повернувся до зла, прагнучи абсолютної влади, спостерігаючи за тим, що відбувається. Саурон вважав, що ненависні їм Валар залишили свою увагу Середзем'я. Свій вплив Саурон почав поширювати на людей, які мешкали на сході та півдні Середзем'я, схиляючи на служіння собі. Люди з Нумера викликали у Саурона побоювання, але до певного часу на них його вплив не поширювався. Найбільше Саурон бажав залучити на свій бік ельфів, які володіли незмірно великою могутністю у порівнянні з людьми. Середзем'я, щоб допомогти ельфам влаштувати все так само, як це було в Валінорі, Галадріель, Гіль-Галад і Елронд, не довіряли йому, і в Ліндан Саурона не пустили, але Нолдор Ерегіона з радістю прислухалися до його порад, намагаючись поліпшити своє мистецтво. Саурон знав про прагнення нолдорів зробити світ навколо вічно молодим і прекрасним, як це було в Валінорі. Келебрімбор створив три персня в таємниці від Саурона, і на них не лежало темної волі, хоча вони також були пов'язані з задумом Саурона.
Саурон не сподівався, що ельфи відчують його вплив. Насправді, коли Саурон одягнув єдиний перстень і промовив заклинання, ельфи побачили його задуми, зняли свої персні і не одягали їх, поки Саурон мав єдиний. Саурона охопив гнів, і незабаром він оголосив війну ельфам, вимагаючи повернути йому персні. В 1695 році на чолі величезного війська Саурон вторгся в Еріадор і рушив до Ерегіона. Його військо було настільки велике, що об'єднані загони Келеборна та Елронда були відкинуті одночасно з тим, як Ерегіон обложено. В 1697 році столиця ельфів Ост-ін-Едель виявилася захоплена. Келебрімбор вийшов сам битися з Сауроном на порозі будинку Мірдайн, але програв поєдинок. Саурон знайшов у будинку 9 перснів та інші, менш цінні твори Мірдайн, однак інші обручки знайти не вдалося, особливо три, якими хотів заволодіти Саурон, через силу зупиняти в'янення світу. Під тортурами Келебрімбор видав місце знаходження 7 перснів, понецінував їх, але про 3 ельфійських не сказав ні слова. Закінчивши руйнування Ерегіона, Саурон направив військо до Ліндона, чітко припускаючи знаходження 3 перснів там. Саурон був близький до перемоги, але йому завадив флот Нуменора, посланий королем Тармінастіром на допомогу ельфам Гіль-Галада. Пізніше під Сірими гаванями війська Саурона зазнали нищівної поразки, а в битві біля Саренського броду були відкинуті на південний схід. У битві біля річки Гватло Саурону ледве вдалося врятуватися лише під прикриттям кількох охоронців. У 1701 році він таємно повернувся в Мордор і поклявся помститися нуменорцям. Тим не менш, Саурон знаходився на піку своєї могутності, ставши майже верховним правителем Середзем'я, оскільки влада його поширювалася над усім Середзем'ям, крім тих місць, де мешкали ельфи та нуменорці. Він керував величезною імперією з цитаделі Барадур у Мордорі, постійно користуючись єдиним перснем. У 3261 році король Нуменора Арфаразон, ображений претензіями Саурона на панування над людьми, з величезною армією прийшов у Середзем'я, і війська Саурона бігли у страху. А Саурон зрозумів, що силою зброї йому не розтрощити Арфаразона, і пустив у хід хитрість. Саурон навмисно здався в полон і був привезений до Нуменора, де його опанувала заздрість та ненависть до величі людей. Єдиний перстень був з ним, і через 3 роки, витрачаючи сили душі на затьмарення умів, Саурон перетворився з бранця на радника Арфаразона. Він схилив короля і нуменорців до поклоніння темряві та Мелькору, тим, що зможе дарувати своїм слугам нові світи та могутність. Незабаром багато нуменорців на чолі з Арфаразоном почали сповідувати лжерелігію, бажаючи позбутися смерті. Було закинуто Менельтарма і спалено біле дерево. На Арменелосі був побудований храм Мелькора, де приносилися людські жертви.
У цей час Саурон, якщо не самостійно, то через слуг серед нуменорців, налаштовуючи людей один проти одного. Лише нечисленні вірні не піддалися обіцянкам Саурона і залишилися вірним Валар, але поки Саурону не вдавалося їх винищити. У 3310 році Арфаразон відчув наближення смерті, і Саурон переконав його, що Валар забороною на прихід у Валінор позбавляють людей безсмертя. Тоді король став готуватися до війни, не зважаючи на знаки, яким Валар намагалися попередити нуменорців. Одним із попередніх була блискавка, яка вдарила в купол храму Мелькора, коли Саурон був на його вершині. Він залишився неушкодженим, і люди назвали його богом. Тоді Саурон заявив, що владики Валінора першими оголосили війну, і флот Нуменора відплив до Благословенного королівства. Волею Ілуватара Нуменорський флот був знищений, так само як і сам Нуменор, який канув у вир моря. Хоча тіло Саурона кануло у прірви, його дух повернувся до Середзем'я. Повернувшись до Середзем'я, Саурон відновив тіло, але через розтрату сил душі не зміг зробити його прекрасним. Він виявив, що влада Гіль-Галада поширювалася тепер аж до кордонів Зеленолісся, наближаючись до Мордора. Також він дізнався, що вцілілі вірні нуменорці на чолі з Еленділем зуміли врятуватися і припливти до Середзем'я, де заснували свої королівства Арнор і Гондор. Саурон став готуватися до війни, і в 3429 році, накопичивши військову міць, він напав на Гондор, захопив Мінас Ітіль і вибив звідти старшого сина Еленділя Ісільдура. Анаріон, брат Ісільдура, зміг зупинити тиск легіонів Мордора і не дати їм захопити Осгіліад. Еленділь уклав союз з Гіль-Галадом, і в 3434 році вони перейшли Мглисті гори, подавшись до Мордора. Знаючи про союз, Саурон вислав назустріч якнайбільше загонів орків, щоб перешкодити проходу тих військ, які вирішать зрізати шлях, перейшовши через гори. Але через перевали йшли основні сили Гіль-Галаду та Ісільдура з частиною арнорського війська, і орки злякалися і поховалися. Воїнства Союзу знищили армію Саурона в битві при Дагорладі і прорвалися в Мордор, і на 7 років осадили Барад-Дур. В 3441 році кільце облоги зімкнулося настільки, що Саурон був змушений особисто вступити в бій. Він воював з Еленділем і Гіль-Галадом на схилах Рокової гори і вбив їх, але і сам був повалений. Тоді Ісільдур, син Еленділя, відтяв перстень разом із пальцем руки Саурона. Тіло темного володаря було розвіяно через втрату персня, а дух зник і довго не знаходив видимого вигляду. Приблизно в 1050 році третьої епохи Саурон народився на півдні Великого Зеленолісся, очевидно, відновивши нарешті своє тіло. Там, на пагорбі Амон-Ланг, він створив собі твердиню Дол-Гулдур, звідти тінь впала на весь ліс, і відтепер він називався Лихолісся.
У цей час Саурон став відомим як некромант. Дізнавшись про затьмарення Зеленолісся, мудрі визнали це за присутність там одного з назгулів. Саурону було відомо про зростання могутності Дунедайн, Гондора та Арнора. У 1300 році Назгул знову з'явилися в Середзем'ї, підкоряючись його волі, і їхній ватажок був відправлений поламати Арнор. У цей час у Млистих горах з'явилися орки і повністю захопили їх після 1980 року, коли прокинувся Балрог у Морії. Саурон жадав мітріль, і орки в Морії зібрали все, що було можливо, і віддали йому. У 1636 році на Гондор, Рованіон та Арнор обрушилася велика чума, яка виходила від Саурона. Чума вдарила не тільки по його ворогах, а й по союзниках, через що на ослаблених Дунедайн таки не напали. Проте кордони Мордора залишилися без охорони, і слуги Саурона поступово почали повертатися туди. Саурон спрямовував дії істерлінгів і Харадрім, завдяки чому в 1944 році на Гондор було скоєно об'єднаний напад, який майже завершився знищенням королівства. У 1974 році ватажок Назгул, король-чарівник, знищив Арнор, проте родова гілка його правителів уціліла. 6 роками пізніше він з'явився в Мордорі і зібрав там інших Назгулів, щоб підготуватися до приходу Саурона. У 2002 році зібрані війська Мордора захопили Мінас Ітіль, він став відомий як Мінас Моргул. З 2060 року міць Дол Гулдура почала зростати, і мудрі стали побоюватися, що Саурон повернувся і знову набув тілесного вигляду. У 2063 році маг Гендальф Сірий прийшов у Дол Гулдур, і Саурон відступив, сховавшись на сході. Під час пильного миру Саурон та його слуги не діяли, давши своїм ворогам час на відновлення сил. У 2460 році Саурон повернувся в Дол Гулдур. З того часу з Мінас Моргула велися постійні напади на кордони з Гондором. У 2850 році третьої епохи Гендальф, стурбований діяльністю господаря Дол Гулдура, знову прибуває у фортецю і дізнається, що некромант – це Саурон. Через рік Гендальфу вдається зібрати Білу Раду, де він закликав до негайного нападу на Дол Гулдур. Однак глава ради маг Саруман спростував доводи Гендальфа, і мудрі залишилися бездіяльними. У 2939 році Саурону стало відомо, що єдиний перстень було втрачено. До цього він вважав, що його ельфи знищили. Слуги Саурона почали пошуки поряд з Ірисними низинами, де загинув Ісільдур. Саруман дізнався про це і, таємно бажаючи заволодіти перстнем, через 2 роки збирає Білу Раду та ініціює атаку на Дол Гулдур. У 2941 році Рада прибула, і Саурон, вдавши, ніби втік, повернувся в Мордор. Ну а далі починаються події полювання та війни за перстень, які показані у Гобіті та Володар Перснів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.